Мої вітання! З вами Старий Київ, програма шанувальниця нашої чудової столиці. Якщо ви хоч раз гуляли вулицею Воровського, ви певне помічали її витончену архітектуру. Кожна з цих архітектурних прикрас має свою унікальну історію. У цьому ми з вами сьогодні і переконаємося. Сьогодні у Старому Києві. Кому кияни вдячні за появу на Бульварно-Кудрявській безкоштовної лікарні для бідних київських дітей, у якому середньовічному замку збиралася вся верхівка столичної інтелігенції, та яка споруда стала першим помешканням Київського політеху. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій з вами минулій прогулянці ми дізналися, як у столиці з'явилася вулиця між старовинним садом та бульваром. Тоді ж ми познайомилися з мешканцями її першої частини. І перед тим, як продовжити цю захопливу екскурсію вулицею Воровського, я пропоную поновити у нашій пам'яті нашу минулу прогулянку. Прокладена у середині 19 століття, ця вулиця спершу мала назву Бульварно-Кудрявської, а починалася вона від тогочасного Бібіковського бульвару, нині бульвар Шевченка, до давньоруського укріпленого передмістя Кудрявець. Нову вулицю, Бульварно-Кудрявську, одразу ж прирівняли до другого розряду, що передбачало спорудження як дерев'яних, так і кам'яних будівель. А наприкінці 19 століття тут проклали лінію електричного трамваю номер 2, який курсував на цьому історичному пагорбі протягом 100 років. Тоді ж проклали і бульварну ділянку центром вулиці. Та, звичайно ж, у радянські часи історично виправдані назви були не у почесті. Саме тому 1919 року вулицю Бульварно-Кудрявську назвали іменем політичного діяча Євгена Нероновича. Євген Васильович Неронович спочатку входив до складу Української Центральної Ради, а з березня 1918 року перемкнув до рядів першого радянського уряду України. Потішивши ім'я Нероновича, протягом майже 20 років тогочасна влада вирішила подарувати цій мальовничій вулиці ім'я іншого героя та революціонера Воровського. Його ім'я вже було добре знайомим старим киянам.
Дело в том, что до 1923 года сначала улица Воровского назывался наш Хрещатик, и только когда ему вернули наше историческое название, власти решили назвать улицей Воровского вместо Хрещатика эту улицу.
І справді, коли 1937 року головна променада міста знову стала Хрещатиком, ця вулиця стала носити його колишнє ім'я. Вацлав Вацлавович Воровський був одним з перших радянських дипломатів. Життя Воровського закінчилося у Лозанні, де його вбив білогвардієць. Тоді, за радянських часів, вулиця з'єднувала два великих торгівельних центри – Сінний базар на Львівській площі і Євбаз на площі Перемоги. Саме залишки одного з найвідоміших героїв вулиці, Сінного, можна і досі побачити за глухим парканом. Сьогодні тут видні одні руїни, та старий Київ пам'ятає часи, коли на сінному ринку торгували в основному євреї та продавали речі, які їм привозили друзі або діти за кордону. Ексклюзивну одежу тут могли знайти телеведучі, художники, музиканти та просто усі бажаючі. Ці руїни Колізею стоять вже майже 3 роки у історичному центрі міста. Взагалі, за кількістю історичних будівель, сучасна вулиця Воровського може гідно позмагатися з головною вулицею столиці. Усі вони і стануть героями нашої сьогоднішньої прогулянки. У середині 19 століття цю місцевість навколо сучасного центру столиці займала величезна солдатська слобідка. І лише за новим планом Києва тут запланували звести нові будівлі суспільного значення. Саме тоді на Бульварно-Кудрявській, 20 і з'явився цей чудовий будиночок. Тут розмістилася амбулаторія для бідних київських дітей. Саме цю ділянку на сучасній Воровського, 20 міська дума відвела під будівництво товариства надання допомоги хворим дітям у Києві. Усі витрати з будівництва та обладнання лікарні здійснили коштом цукропромисловця, підприємця і мецената Льва Бродського. Нагадаємо, що саме йому Київ завдячував появою першого критого бесарабського ринку у Києві. Цікаві ж факти з появи цієї споруди на Бульварно-Кудрявській ми почули від сучасних мешканців.
Очолював це будівництво гражданський інженер Артинов. Він це робив безкоштовно на громадських засадах в зв'язку з тим, що громада звернулася до нього, але в громаді допомоги хворим дітям в цьому товаристві було зібрано лише 10 тисяч карбованців. І відгукнувся барон Бродський, давши 25 тисяч. Коли нам рішенням значить, влади нашої міської в Києві було передано цю споруду, до нас прийшли представники синагоги і сказали: знаєте що, мовляв, у нас є всі підстави вимагати від уряду віддати нам цю споруду.
Бо вона була збудована бароном Бродським для єврейських дітей.
Та барон Бродський був інтернаціоналістом. Саме завдяки його щедрому жесту 18 жовтня 1898 року тут відкрилася безкоштовна амбулаторія для усіх дітей міста Києва. Цікаво, що існувала вона на пожертви та за рахунок добродійних щорічних базарів. Вони проходили всього протягом 3 днів на рік, з 4 по 6 грудня. Тоді, окрім лікарні, у цьому будинку розміщувалося і саме правління Товариства допомоги хворим дітям у Києві. На першому поверсі була зала на 300 осіб, кабінети лікарів, інфекційне та хірургічне відділення, аптека, лабораторія, бібліотека, архів та квартири медперсоналу, а також господарські приміщення. Серед медичних світил закладу відоме ім'я професора Київського університету хірурга Євгена Черняхівського. Саме його талановиті руки вперше ушили рану серця та удосконалили судинний шов, що в майбутньому врятувало мільйони життів. Взагалі, діяльність товариства допомоги хворим дітям була дуже помітним доброчинним жестом. Вже після революції ці благородні та світлі стіни зайняла дитяча травмологічна лікарня. Сьогодні ж цей маленький палац, у якому колись рятувалось життя майбутнього нашої столиці, наповнює столична академія мистецтв, що продовжує віяти благородний дух старого Києва. З вами Старий Київ і мандрівка вулицею Бульварно-Кудрявською або сучасною Воровського. Сьогодні важко повірити у те, що на початку 70-х років 19 століття навколо будинку у цій місцевості розбили величезний сад на 220 фруктових дерев. Його власники, родина Кудашевих, продавали ці фрукти і отримували величезний прибуток. Так продовжувалося б і далі, якщо б не раптова смерть князя Кудашева. 29 січня 1877 року газета «Київлянін» повідомила, що садиба продається. Звичайно ж, охочих придбати цей ласий шматок у самому серці міста було багато. Тоді у цій битві за замок перемогу отримав вже відомий нам барон Штейнгель. Взагалі, з ім'ям Штейнгеля кияни інколи асоціюють замок на Ярославому валу 1. Та насправді відомий киянин мешкав тут, на бульварно-Кудрявській, 27. Саме за часів Штейнгеля ця садиба і зажила слави серед старих киян. Варто зауважити, що первинний вигляд садиби не зовсім влаштовував барона, тож вже через кілька місяців він замовив архітекторові Ніколаєву проект чолової добудови до існуючої садиби. Та закінчив його вже архітектор Сичугов. І у лютому 1879 року перед киянами постав чудовий особняк з оранжереями і теплицями, пташником, мальовничим парком, чудовим басейном з фонтаном.
Тоді у віддаленій частині цього парку був невеликий яр. Через нього перекинули місточок, а попід ним зробили аркаду у вигляді кам'яної галереї. Саме там господарі та гості замку розважалися кегельбаном або сучасним боулінгом, захоплення яким вони привезли з Німеччини. Та й взагалі, тоді тут збиралася уся столична інтелігенція. І справді, до садиби Штейнгеля навідувалася як творча, так і наукова знать міста. Вони під'їжджали каретами до бульварно-Кудрявської вулиці, вздовж якої тягнулися ворота. Від воріт широкий під'їзд вів під важку кам'яну терасу, а збоку височила вежа, де за старим рицарським звичаєм мав підійматись прапор на честь присутності господаря у замку. Металева ж огорожа лоджії з вітражами і донині зберігає у готичному візерунку ініціали подружжя Штейнгелів – Марії та Рудольфа. Після смерті власників на садибу очікувала незвичайна доля. На початку ХХ століття її придбав професор медицини університету Святого Володимира, сучасного Тараса Шевченка, Михайло Лапинський. Він створив тут бульварно-Кудрявський санаторій для заможних пацієнтів. Санаторій був відомим своїм широким застосуванням водно-, світо- і електролікування. Разом з дружиною Лапинський придбав і сусідню ділянку, де й оселився. Його середньовічний будинок ми з вами згадували під час прогулянки вулицею Олеся Гончара. У садибі ж на бульварно-Кудрявській з того часу розміщувалось кілька медичних відділів та передусім пологовий. Згодом вже під час війни у цих панських стінах був госпіталь, а після знову санаторій. Цікаво, що у радянські часи на території колишнього замку навіть знімали фільм за твором Аркадія Гайдара «Доля барабанщика». Сьогодні ж залишки відомого замку примикають до столичного інституту ортопедії, працівники якого щодня відчувають тут атмосферу старого Києва. От ми з вами і підійшли до найвражаючої будівлі на всій вулиці Бульварно-Кудрявській. Знаходиться вона напроти таємничого замку барона. Ця будівля схожа на палац та настільки великий, що ніхто навіть з тодішніх вельмож не будував би його тільки для себе. А збудували його ті самі вельможі для майбутнього покоління, адже тоді тут розмістилося перше комерційне училище. Почнемо з того, що виникнення комерційного училища у Києві було обумовлене досить жорстким відношенням до єврейських дітей у вузах імперії. Допустима кількість студентів цієї національності була дуже обмеженою. Менш жорсткі правила накладалися на середні учбові заклади, зокрема на комерційні училища. Ось тут, на ділянці колишньої вулиці Бульварно-Кудрявської, і виникло перше комерційне училище у столиці. Будівництво грандіозної будівлі завершили 1898 року. Кошти на будівництво виділили вже відомі нам купці Лев та Лазар Бродські. Ці яскраві представники заможного єврейського роду володіли десятком цукрових заводів, і невід'ємною частиною свого життя вони вважали розвиток міста.
Автором устава для нового училища став багатий київський підприємець Микола Чоколов. Саме на його честь у місті й назвали новий район – Чоколівка. Згідно до його уставу, це училище повністю утримувалося київським купецьким зібранням. Тоді перше київське комерційне училище майже повністю стало єврейським. Тут навіть викладалися основи іудейської релігії. Майбутні комерсанти заселилися у будівлю у 1899 році, і за 3 роки кількість студентів досягла 500. До їх послуг було 14 класів на першому поверсі, лабораторії, учбові кабінети, кресляна, бібліотека, медичний кабінет і навіть спортзал. На другому поверсі розмістився зал для зборів і службові приміщення. Однак цікаво, що в історії міста ці стіни слугували не тільки молодим комерсантам.
Комерсанти, назвемо їх так, вселилися в це училище після того, як 2 роки тут провчилися першокурсники Київського політехнічного інституту, який будувався. Він, як відомо, заснований був також одночасно з цим училищем у 1898 році.
Справа в тім, що появою політехнікуму ми теж частково завдячуємо Бродським. Інститут КПІ організували ще до того, як завершили будівництво його корпусів. От брати Бродські і запропонували проводити навчання у новій будівлі училища.
Це було семикласне училище, тобто тут отримували і середню освіту, а більшого значення надавали знову ж таки прикладним наукам, зокрема і економічним, скажімо, вивчали економічну географію, політекономію, комерційну арифметику, алгебру, геометрію, нові, знову ж таки, а не класичні мови. І загалом училище це користувалося великою популярністю.
Саме ця популярність стала поштовхом до створення на його основі Київського комерційного інституту. Його історію ми вже розповідали у нашій прогулянці Бібіковським бульваром або бульваром Шевченка. Тоді ж тут відкрили економічну школу, а за проектом Павла Альошина надбудували третій і четвертий поверхи. У післявоєнний період чудову споруду відреставрували. Тоді тут розмістили поліграфічну фабрику «Жовтень». Сьогодні ж цей минулий освітній осередок займає бізнес-центр, та Старий Київ буде пам'ятати величне перше київське училище і його вражаючу споруду у стилі Ренесанс. З вами Старий Київ! Наприкінці 19 століття наша столиця була своєрідним центром суспільних об'єднань. Усі вони йшли назустріч нагальним потребам незаможних киян. Серед них було і товариство сприяння початковій освіті, саме завдяки якому на вулиці Воровського, 26 і з'явилася славнозвісна народна аудиторія.
Народна аудиторія – це те, що можна сьогодні назвати клубом для проведення різноманітних просвітницьких акцій, так звані будинки народної просвіти. Тоді за створення київського приміщення благородної установи взявся архітектор Риков. Він сам підтримував благі наміри суспільства і відмовився від гонорару за проект. За його задумом, будинок мав бути ніжно-блакитного кольору, що символізує чистоту та розум. Декоративне ж оздоблення інтер'єрів, на жаль, не збереглося. Втім, громадський характер споруди відбився в архітектурі головного фасаду, адже на рівні фризу і сьогодні видніється назва організації замовника та роки спорудження. За період свого існування народна аудиторія час від часу змінювала своє призначення. Колись тут знаходився і театр, і клуб, і бібліотека, і концертна зала. Та за всіх часів ці двері були завжди відчинені для творчої інтелігенції міста Києва. Так щонеділі у цій будівлі товариство влаштовувало народні читання та популярні лекції. Окрім цього, аудиторія славилася своїми щоденними концертами, головною зіркою яких був Микола Лисенко. Про це нам розповіли у меморіальному музеї музиканта.
Це була одна з найкращих концертних аудиторій Києва, тому, звичайно, і велика. І знову ж таки вона і будувалася як народна аудиторія товариством просвіти, товариством начального образування, то вона використовувалась, так би мовити, по своєму прямому призначенню. Досить сказати, що на Бульварно-Кудрявській це робила Просвіта. Останній, до речі, це програма концерту пам'яті Лисенка, теж на Бульварно-Кудрявській в залі народної аудиторії.
Вже згодом у 1918 році в будівлі народної аудиторії за ініціативою і під керівництвом викладача музично-драматичної школи Лисенка Лук'янової тут відкрили драматичний театр. У ньому йшли такі вистави, як «Марія Тюдор» Шиллера, «Лікар Штокман» Ібсена, «Дванадцята ніч» Шекспіра та інші. А вже через 3 роки саме тут організували ще й професійний український пересувний театр імені Лесі Українки. Створення цього нового театру ініціював письменник Павло Тичина, який особисто затверджував склад трупи. Клубним приміщенням цей будинок проіснував до 1930 року, поки його не передали клубові профспілки залізничників. Сьогодні ж це одна з багатьох будівель столичного будівельного інституту, а про минуле світле митецьке призначення нам нагадують лише збережені з часів Старого Києва старі афіші та згадки киян.
Свою мандрівку знайомства вулицею Бульварно-Кудрявською, сучасної Воровського, ми закінчимо цим чудовим будинком, який одразу так оком і не охопиш. А належав цей велетень і красень ковбасному фабрикантові Карлу Бульону. На фасаді цього будинку і досі можна побачити монограму власника, який 1904 року звів тут прибутковий будинок. Успішного підприємця ми вже згадували у мандрівці вулицею Прорізною. Там, у колишньому будинку першого страхового товариства, був один з магазинів Бульона.
Здесь одни из самых моих любимых и моей семьи мест. Я так склонен предполагать, что это где-то конец 19-го, первая половина 20 века. Очень красиво, оригинально. Было бы замечательно вернуть старые названия, с которыми, в принципе, и родились эти все улицы, эти дворы. Потому что в каждом названии есть частичка нашей истории.
І справді, навіть життя власника Бульона для історії Старого Києва було визначним. Його ім'я насамперед пов'язували з ковбасною фабрикою, що знаходилася на розі вулиць Павлівської і Дмитрівської. Фабрика, що відома серед киян як «Ковбаска», рятувала мешканців столиці у голодні передвоєнні часи. Працівникам фабрики продавали дешевше м'ясні обрізки та кістки. Сьогодні ж ворота та прохідна відомої фабрики наглухо зачинені, а сама вона знаходиться у жалюгідному стані. Про те, що колись тут вирувало життя, нагадує лише старий годинник над входом. І лише ініціали власника на фасаді прибуткового будинку на колишній бульварно-Кудрявській 51 нагадують сучасним киянам про справжнього ковбасного короля у старому Києві. Наша двосерійна екскурсія вулицею Бульварно-Кудрявською, сучасної Воровського, привела нас від цінного ринку до легендарного Євбазу. Окрім специфічно торгової функції, Євбаз був ще й скупченням найнереальніших та правдивих історій. Тут не можна не згадати відомого Михайла Булгакова, який відвідав Київ на початку НЕПу.
Киевляне же, надо отдать им справедливость, газет не читают, находясь в твердой уверенности, что там заключается обман. Но так как человек без информации немыслим на земном шаре, им приходится получать сведения с Евбаза.
Могутній єврейський базар виник на глухій окраїні міста. Трохи далі починалось Житомирське шосе, яке згодом стало Брест-Литовським. А на місці сучасного Повітрофлотського мосту стояли київські тріумфальні ворота, за якими були хутори і заміські розважальні заклади. Ворота звели з нагоди візиту царя Олександра II, та 1900 року їх розібрали, бо вони перешкоджали цілісному руху по шосе. З обох сторін дороги задовго до появи політехнічного інституту і зоопарку розкинулися фруктові сади. По шосе до Києва прибували гості і привозили товари. Частина з них осідала тут, на минулій Галицькій площі, і реалізовувалась на Євбазі. Чим тут тільки не торгували. На Євбазі можна було купити і полагодити будь-що. А окрім цього, Євбаз був ще й одним з осередків активного столичного життя.
Саме з цього місця гарячі новини розносилися по всьому старому Києву. Доносяться вони і до нас сьогодні у нашій мандрівці старим Києвом. Залишайтеся з нами, адже попереду на нас чекає ще безліч невідвіданих куточків та непочутих історій. Гарних вам вихідних та чудових прогулянок нашим любим старим Києвом.